Привіт, з вами адвокат Мамчик. В цьому відео ми поговоримо про дуже актуальну тему – це податкові донарахування. Що робити, якщо податкова наклала на вас штраф та донарахувала вам додаткові податки? Чи можна виграти справу і як правильно діяти в цій ситуації? У цьому відео я розкажу реальну історію мого клієнта, якому податкова донарахувала величезне податкове навантаження. Ми розберемо всі нюанси від початку проведення перевірки до судового оскарження, щоб ви знали, як діяти в подібних ситуаціях. Залишайтесь до кінця, тут багато корисної інформації, яка повинна бути в нагоді кожному підприємцю. Цей кейс стосується одного підприємця, який працює вже понад двадцять років. Його бізнес був абсолютно легальний, але, як часто буває, він попав під приціл податкової. Причина перевірки – податковий контроль з боку Д П С з метою виявлення можливих порушень податкового законодавства. За підсумками перевірки податкова винесла рішення, яким встановила, що підприємець нібито занижував податкові зобов'язання, крім того, працював з ризиковими контрагентами. Як результат, донарахування на суму більше двох мільйонів, крім того, штраф та пеня. Перше враження клієнта – шок та паніка, він не знав, що робити. Він не розумів, як податкова дійшла до таких висновків, адже він працював легально та оформлював всі необхідні документи. Ми разом з клієнтом провели детальний аналіз акту перевірки і встановили, що податкова діяла всупереч вимогам чинного законодавства та допустила серйозних помилок. Перш за все, ми провели аналіз нормативної бази, на яку спиралась податкова при донарахуванні податків. Основні аргументи податкової були: недостатність доказів здійснення реальності господарської діяльності, некоректність оформлення первинних документів, використання контрагентів, які, на думку податкової, є ризиковими. Натомість наші контраргументи були наступні, що згідно податкового кодексу реальність здійснення господарської діяльності підтверджується первинними документами. Це договори, податкові накладні, товаротранспортні накладні тощо. Численна практика Верховного суду наголошувала на тому, що податкова повинна довести фіктивність операції, а не просто заявити про це в своєму акті перевірки. Контрагенти клієнтів не були визнані фіктивними у встановлений законом спосіб, реальність здійснення господарських операцій було підтверджено первинними документами. На цьому етапі ми зрозуміли, що податкова діє всупереч закону, та вирішили боротися далі. Захист клієнта був побудований у декілька етапів.
Перше. Оскарження акту перевірки. Були підготовлені ґрунтовні заперечення на акт перевірки та направлені до податкової вищого рівня. Збір доказів. Було додатково перевірено та підготовлено всі договори, акти виконаних робіт, податкові накладні, банківські виписки. Експертні висновки. Ми звернулися до аудиторів, які провели аналіз бухгалтерського обліку та е, надали висновок про відсутність порушень. Судовий позов. Після того, як податкова відмовила в скасуванні донарахувань, ми звернулися до суду. Під час судового розгляду ми наголошували на таких моментах, що податкова не змогла довести фіктивність проведених операцій, первинні документи були складені у встановленому законом порядку, та контрагенти клієнта не були віднесені до ризикових підприємств. Суд ухвалив рішення на користь клієнта, скасувавши податкові донарахування. Податкова не змогла довести свої аргументи, а підприємець зберіг свої гроші та свою репутацію. Головні уроки цього кейсу. Ведіть правильно бухгалтерський та податковий облік. Зберігайте всі первинні господарські документи. Не бійтесь захищати свої права. Якщо податкова діє незаконно, ви маєте право оскаржити такі дії. Використовуйте судову практику. Практика Верховного суду може стати ключовим аргументом у вашій справі. Якщо у вас є питання або вам необхідна консультація, звертайтесь, я допоможу вам розібратись в вашій ситуації. Якщо це відео було корисним, залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Розкажіть, чи стикалися з податковими перевірками та як вам вдалося це пройти. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.